Олександрійська громада втратила захисника. Загинув Сергій Солонько. сорокашестирічний військовий свій останній бій прийняв тридцять першого січня у Краматорському районі Донецької області. У бійця залишилися син, батьки, дві сестри і брат. Про це повідомив міський голова на власній фейсбук-сторінці. третього лютого відбулося засідання Ради безбар'єрності під головуванням першого заступника міського голови Юрія Гугленка. Говорили про стан і підходи облаштування безбар'єрного доступу до об'єктів бізнесу. Окрему увагу приділили ролі підприємців у створенні зручного та доступного міського середовища. Також учасникам представили команду амбасадорів безбар'єрності Олександрійської громади. До неї увійшли представники міського самоврядування, ветерани, громадські діячі, фахівці та жителі громади, які своєю роботою і ініціативами просувають ідею доступності. Формування такої команди – практичний крок у впровадженні державної політики безбар'єрності на місцевому рівні. Протягом тижня у закладах освіти Попельнастівської територіальної громади відбулася серія важливих онлайн-сесій з інформування учнів про мінну безпеку. Ініціатива реалізована за сприяння начальниці Олександрійської Р В А та за підтримки голови Попельнастівської сільської ради. Навчальні заняття провели фахівці Данської ради у справах біженців у форматі інтерактивного спілкування. Учні навчилися розпізнавати вибухонебезпечні предмети та потенційно небезпечні місця, детально опрацювали алгоритм дій у разі виявлення підозрілих предметів, отримали рекомендації щодо поведінки в екстремальних ситуаціях задля збереження власного життя та безпеки оточуючих. Протягом двох місяців учениця відділу фортепіано Олександрійської дитячої музичної школи здобула найвищі нагороди у шести мистецьких міжнародних дистанційних конкурсах виконавчої майстерності. В здобутку Олександри Ткаченко, клас викладачки Вікторії Богун, гран-прі у п'ятому міжнародному фестивалі конкурсі мистецтв «Новорічні дива» місто Київ та в шостому міжнародному конкурсі інструментального мистецтва «Маестро Іспанія, Ізраїль, Україна». Дівчина виборола перші місця в міжнародних конкурсах «Зимова казка дві тисячі двадцять п'ять», «Україна, Молдова, Польща», «Різдвяна казка», місто Словаччина, «Мелодії Різдва», Австрія та «Снігова феєрія», Румунія, Україна. Бібліотекарі запрошують долучитися до доброї справи. У кожного з нас є книга, яка вже прочитана, але все ще може надихати, дивувати і зігрівати. Подаруйте їй нове життя, передайте їй до бібліотеки. Нехай ваша книга знайде нового читача, а разом із нею радість, цікаві думки і любов до читання. Чекаємо на вас у бібліотеці філії номер десять з книжками та гарним настроєм, йдеться в оголошенні.